Вітаю вас, друзі! Мене звати Таня Бел, і я сьогодні хочу розповісти для овнів прогноз Таро на серпень місяць. Овні, я хочу вам сказати, наскільки ви важливі в цьому світі, як лідери, як сміливі, креативні. Тут більше навіть не про креативність, а про бажання бути першими. Будь ласка, ваша місія на цій землі – звати за собою людей, бути переможцями. Будьте сміливішими, активнішими і проявляйтеся саме зараз, коли сонечко в Леві з двадцять другого числа. Ви можете заявляти і звати за собою людей. А зараз я хочу, з кожної колоди, буде п'ять колод, і я хочу з кожної витягнути по дві карти, подивимось, може дві-три, як буде ставити, ну, яка буде карта. І я хочу вам показати, який буде ваш серпень. Добре? Починаємо? Ви перший знак. Я дуже люблю овнів, в мене багато клієнтів. Будь ласка, приходьте на консультації Таро або астрологічні консультації. І так, перші, з першої колоди колесо року. Вау! В серпні місяці щось ви будете завершувати. Це карта Мир, двадцять перший аркан. Яка красива карта, подивіться. Ви щось будете завершувати і щось нове починати. Можливо, ви е, з кимось помиритесь, тому що це карта Мир. Можливо, ви захочете вперше побачити світ, подорожувати, за кордон поїхати. Але це буде дуже важлива пригода для вас. І, можливо, після цього з'явиться мир внутрішній. Я вам цього бажаю. Далі друга карта. Маг. Слухайте, ну це точно. Ви почуєте таку силу магічну, що ви все можете. Овни, вам все по плечу. У вас все для цього є. У вас є чотири стихії, досвід. Ви маг, творець свого щастя, свого серпня, свого життя.
Розумієте? Ви все можете, у вас настільки буде впевненість у собі, що, ну, краще не придумаєш. Просто пам'ятайте, що в серпні, з п'ятого по двадцять восьме серпня буде Меркурій ретроградний. Нічого страшного, навіть якщо ви почнете, хоча й не бажано в серпні в ретро Меркурій щось починати, це якщо ви народилися тільки з таким Меркурієм ретроградним, як я, наприклад, то ви можете починати. Якщо не знаєте, то не, не переживайте, ви будете просто працювати над помилками. Що таке ретро Меркурій? Ми працюємо над помилками, у нас буде щось не ідеально виходити. Нічого страшного, я вам бажаю, щоб вам отакі спеціалісти приходили в ваше життя. Дуже красива карта. Так, інша колода цікава, що нам покаже. Це колода «Сучасне Таро» називається. Я її люблю. Я всі колоди люблю свої. Цю також. Так, що вас очікує, Овни, в серпні місяці? Вау, старший аркан. Слухайте, ну це просто буде дивовижний якийсь місяць і дуже доленосний місяць, бо це карта колесо фортуни. Якщо ви ніколи не зверталися до астрологів, будь ласка, так виглядає натальна карта. Ви можете звертатись за астрологічною консультацією, суто якесь питання розглядати, або повністю натальну карту, або ви можете е, солярну карту. Ну, солярну це, знаєте, вже скільки пройшло часу після вашого дня народження. Більше всього замовляють е, солярну карту за місяць до дня народження, або в день народження, або місяць після. Ну, тобто, щоб у вас був рік, щоб щось, можливо, було спланувати. Для чого солярна карта? Щоб мати тайм-менеджмент, план на рік. Що від вас очікують планети, ну, тобто, який вплив на вас вони роблять, так? І щоб у вас в розріз не йшли плани з планетами, бо тоді не буде нічого виходити. Тому колесо фортуни це може бути і як в прямому сенсі колесо, можливо, ви будете купувати машину, але ну, до п'ятого, будь ласка, серпня встигайте. Нові речі ми не купляємо. Якщо купляємо, то БУ, да? Тобто це не нова машина. Або якщо ви купляєте якусь апаратуру, техніку, то беріть, будь ласка, гарантійний талон. Зрозуміли? Тобто не треба купувати без гарантійного талону. Зараз проходять тут дітки, і це добре. Діти – це прекрасно. Друга карта.
Тобто ви зрозуміли, не, не рекомендую в ретро Меркурій купувати нову техніку. Беушну так, тобто, ну, в якусь таку стару. Продавати можна. Ну, мені тут йде, що ну, якась буде вдача колесо фортуни. Вдачливий серпень для вас. Друга карта з цієї колоди. О, м. Ну, це карта закоханих. Тобто це е, не старший аркан вже, але це двійка чаш. І це говорить про те, що ви будете ходити на побачення, ви будете закохані, е, можливо, ви зустрінете своє кохання, а може вас запросить ваш о, чоловік на побачення, і це буде феєрично, це буде душевно, це буде... А, ну, що тут можна сказати? Це буде про кохання, про любов. Якщо це буде співпартнерство, то воно також, воно налагодиться, воно настільки буде, знаєте, як на одному диханні, ви будете говорити одніми словами, ви будете починати, він буде продовжувати, або навпаки. Ну, тобто, буде прекрасне якесь партнерство, або побачення, або і те, і інше. Не обирайте, беріть два. <laughs> І побачення, і партнерство. Далі золота колода Таро. Що буде ще у серпні у Овнів? Бачите, вилітає. Впала карта, я її беру. Це теж також ієрофант, це старший аркан, п'ятірка, і це говорить про те, що, можливо, ось це побачення приведе до того, що вам буде залицятися і запрошувати вас піти в ЗАГС. Бачите, тут дві людини стоять перед батюшкою. У церкву буквально. Ну, тобто, це може бути офіційний брак, це може бути і, а, скажіть, а, ну, у РАЦСі, тобто офіційно виходити заміж, але або одружуватись. Я не раджу все ж таки робити цих кроків, коли ретроградний Меркурій. Більше того, до вас можуть повертатися з минулого якісь закохані, і вам здасться, що ви все ж таки любите, і, можливо, ви захочете поновити ваші відносини і жити. Будь ласка, підождіть вересня, нехай пройде Меркурій ретро, і потім вирішуйте, добре? Також Ієрофант говорить про те, що ви можете зустріти свого наставника, вчителя. Можливо, ви надумаєте все ж таки, оберете, куди йти вчитися. Можливо, для дітей. Ну, тобто, це цікава карта, і вона ще про Офіційні структури, тобто державні якісь такі речі, можливо, оформлення документів якісь будуть. Ну, тобто важливі. У вас дуже важливий серпень, Овни. У вас із п'яти карт чотири вже старші аркани. Ну, і це дуже говорить про те, що це особливий місяць. Наступна карта. Десятка <laughs> чаш. Ви бачите? Ну от подивіться, от що можна тут сказати ще. Бачите, закохані, потім ієрофант вінчання, да? а, а потім і, і весілля. Ви бачите, радуга, родина, а, всі щасливі. От що тут можна ще сказати? Можливо, вас запросять на весілля в цей період. Не кажіть молодятам, якщо вони вже вирішили одружитися, не лякайте їх, що вони одружуються в Меркурій ретроградний. Ну, все вже сталося. Ми, ми ж не знаємо їх історію. Може, ну, ми ж не все можемо знати про іншу, інших людей. Тому а, проводьте гарно час. Це свято, це родинне свято, це може бути весілля, повторюсь. Це може бути просто ви думаєте про весілля, не обов'язково, ви просто можете планувати. Але не переживайте, якщо у вас щось піде не так. Меркурій треба любити ніжною любов'ю. Він нас запрошує на те, щоб попрацювати над помилками. Перевіряйте усе заздалегідь, перевіряйте дати, якщо ви поїдете кудись подорожувати, перевіряйте квитки. Ну, тобто, просто думайте про те, що Меркурій – це мозги, це розум наш, наскільки розумова діяльність наша працює. І в ретро Меркурій, ну, трошечки буде не дуже <laughs> працювати, тому всі йдуть в відпустку. От і все. Ну, у вас, ну, все прекрасно, мені подобається, Овни. Я просто, ну, щаслива вже за вас. Інша колода. Ця колода Тілема. Вона довгий час була моя любима, вона така особлива, там такі красиві картинки, аркани. Вау! Четвірка жезлів також говорить про те, що, бачите, два лебедя знов. І це якби шатер, шалаш. І це також ми говоримо про те, що це може бути помолвка, да? Тобто заручини. І, ну, це безкінечно красиво. А якщо говорити про роботу, то стабільно добре, стабільно добре. Ви йдете до свого врожаю. А якщо говорити про сімейні стосунки або взагалі про своє життя, власне, то ну, це прекрасна карта. Четвірка жезлів, це може бути і а, новоселье, як по-українськи, ну, тобто, ви зрозуміли. Це може ви будете, можливо, купите квартиру або переїдете більш красивішу, більш комфортнішу для вас. Вам буде це подобатись. Красива карта. Друга з цієї колоди. Паж Пентаклів. Паж – це шанс. Це початок нового. Але початок, який дасть вам потім дивіденди. Тобто ви вкладете або свої сили, ресурси, або кошти, або свої знання, або усе разом. І ви обов'язково отримаєте в подальшому а, свої проценти, заробіток, дивіденди. Розумієте? Тобто це дуже крута карта для початку чогось нового. А також ви можете вкладати кошти в дітей в серпні місяці, це, так, це також дуже буде добре. Подарунок ви можете отримати. Так, і остання колода. Це колода провидці. Я дуже люблю цю колоду. Вона дуже така сучасна. О! Буде спір. Якийсь спір, якась конкуренція. П'ятірка жезлів. Ну, для вас ця енергія, вона вогню, вона рідна. Овни, ви ж вогняна стихія. І тому я впевнена, у вас все вийде, ви вийдете на інший рівень в будь-чому. Якщо це робота, ну, це буде швидко, феєрично, ну, трошки поспоритись з кимось, але ви доб'єтесь свого. Можливо, це буде ремонт в, в цій е, квартирі, де ви будете починати жити наново. Ну, тобто, може, ви переїдете. Таке також може бути. П'ять людей може бути. І ще одну карту витягну вам, овни. Ну, ви залишитеся, мало того, не то, що при своїх, ви будете королем, овні. Ви можете зустріти, якщо жінки мене дивляться, ви можете зустріти е, чоловіка. Він може бути вогняної стихії за знаком зодіака. Це може бути овен, лев або, хто у нас іще вогонь? Стрілець. Це буде король.
І дивіться, як красиво. Зараз сонце у леві, бачите? Він може бути і лев. Ну такий, знаєте, впевнений у собі чоловік. Ви можете а, отримати новий статус, якщо ви жінка. Ви можете стати а, директором, не знаю, наставником. І якщо ви зустрінете чоловіка, а, ну це буде такий, знаєте, з класним відчуттям гумору, такий швидкий надії, дійова людина, впевнена у собі. Прекрасний серпень, я дуже задоволена, я щаслива, що я зробила це для вас. Я вам бажаю всього самого найкращого, Овни. Пам'ятайте, що ви перші, і знайдіть в своєму житті щось, де ви будете першими. Для вас це дуже важливо. І ви приклад для всіх е, останніх знаків. В цьому ви е, великі молодці. Я вами пишаюся. Просто зараз, коли говорю це, я уявляю буквально тих клієнтів і тих людей, які овни і до мене по сонцю овни, і до мене звертаються. От таке враження, що я їм зараз говорю це в лице. Тому, будь ласка, ви прекрасні, будьте щасливі.